Привітуліки всім, привітуліки, доброго раночку. На дворі четверг, 29 грудня. У нас невеликий морозець, на яслах іній, на накриттю іній. Я вийшла поратися, а Вова відправив мене назад до хати. Сказав, нічого тобі тут сьогодні робити. Йди назад. Дівчата зерно виглядають, требують. Тож Вова пішов в сарай сам, а я повертаюся. Він там дівчаткам мішає зерно з висівками. А я пішла. О, ти лося йдеш годувати? <laughs> А я пішла назад до хатки. Да. Зайшла в хату, поставила грітися рулет, прогріватися мій. Відео, повторюсь, буде окремо, знімаю. Хотіла доробити гірчицю і татань. Світло блимнуло і згасло взагалі. Що трапилося чи надовго, невідомо. А я збиралася зранку помити голову. Добре, що не почала цей процес. Інакше було б зовсім печалька. Будемо сподіватися, що це швиденько вирішиться. Рулетик гріється, температура зростає. Вже скоро буду засікати відлік. І на вечерю повинна бути смакота.
За одне тільки хвилююся, чи встиг він просолитися. Ну, але це вже дізнаємося увечері, тому що якщо не просолилося повністю, то ті кусочки, ті шматочки, ті місцинки, де буде не просолене, будуть сірого кольору, а повинно на розрізі все бути рожевим. Розсол той, що образувався у кульку, я не стала зливати. Чому? Тому що я боюся, що мало часу він все-таки солився, і щоб він був більш просоленим, я залишила той соляний розсол, який був. Білок почав уже звертатися, як бачите, але то нічого, потім обмию, коли дістану, і все. Або обітру бумажними полотенечками. У нас уже майже 12 година. Світла так і немає. Гірчицю я вже доробила. Рецепт, як я роблю вдома гірчицю, кому цікаво, ви можете знайти окремим відео у плейлисті «Готуємо разом». І рулетик, який я готувала на вечерю, вже теж готовий і вистигає на віранді. Еврика, нам дали світло, тому я швиденько прибираю весь посуд, який вже встигла забруднити. І зараз мені потрібно замочити шашлик на Новий рік, на 31. Ну, з шашликом тут все як завжди. Порізала дві цибулини, пережмакала її з сіллю, щоб вона соку дала. Трішки приправи, це вже залишки приправи для свинини. Але мені більше й не потрібно, я не хочу багато перти приправи, щоб відчувався смак м'яса. Дам гірчиці, сок лимону і трішки соєвого. І олія. Ось так виглядає. Виглядає майбутній святковий новорічний стіл. Все, шашличок замочила. І нехай до післязавтра стоїть, маринується. Зараз або затягну стрейч плівкою, або накрию пакетом і поставлю до холодильника.